Кожна дитина по-своєму унікальна і потреби кожної дитини специфічні. Дитина з особливими освітніми потребами на сучасному етапі розвитку суспільства розглядається як особистість, яка має ті ж права, що й інші члени спільноти. Але через особливості індивідуального розвитку їй необхідно надавати особливі освітні послуги. Для всебічного розвитку дитини з обмеженими можливостями здоров'я рухлива гра – це найсильніший засіб. Вона виступає спочатку як забава, розвага, дозволяє вирішувати велику кількість корекційних завдань, ініціюючи активність самих дітей. При роботі з дітьми вся увага має бути направлена на виявлення їх потенціальних можливостей і на формування близьких їм і зрозумілих мотивів діяльності. У грі для дитини важливо постійно відчувати успіх, задоволення, щоб в неї виникло бажання спробувати ще. Задіючи дитину до гри, обов'язково надати їй право вибору, запропонувати таку діяльність, яка буде цікава для неї, тому вона повинна відповідати віковим нормам. Гра стимулює до руху, розвиває велику та дрібну моторику, тренує сенсорні відчуття. Гра формує знання про світ, дозволяє отримувати новий досвід, розвиває пізнавальні процеси у дитини, такі як уява, мислення, пам'ять. Саме у грі формуються нові навички поведінки дитини. Вона отримує позитивні емоції та вчиться спілкуватись. Не бійтеся бавитися з дитиною, бути з нею на одному рівні. Гра не потребує дорогих іграшок чи устаткування. Предметом для гри може будь-що. Бавитись з дитиною просто, навіть якщо дитина з освітніми потребами має витратити більше часу, більше зусиль. Все ж ця діяльність для неї потрібна, адже це стимулює її до активності та розвитку. Гра в усіх формах є джерелом радощів, тому для дитини, можливо, немає більшої неприємності, як заборона гратись.